Усім привіт! І так, друга частина моєї роботи в техніці пап'є-маше. Як ви бачите, все висохло, все вже простукується. Можна сміло брати в руки, вже все тверде, сохло воно відверто, я вам скажу, 4 дні так точно. І я купила ось таку ґрунтовочку, ну, чи водоемульсійна фарба, чи як кому краще називати. І починаю пропрацьовувати її, тобто свою вазу, починаю пропрацьовувати ґрунтовку. Тобто ґрунтую. Ґрунтувати буду в один шар, так як з самого початку ця ваза в мене задумувалася в білому кольорі і в поєднанні з золотом. Але потім я якось наліпила ті гребішки, щось якась у мене зміїно-драконяча тема пролетіла, якісь хотіла в зелених кольорах, синьо, потім якесь щось синьо з золотим, щось мене навіювало, якісь єгипетські нотки. Але ось вчора один із моїх <laughs> най-най-най таких топовіших прихильників, підписників написав мені коментар, що хотів би бачити цю вазу у таких якихось античних кольорах, ну, типу бронза, антична бронза, ну, щось таке, ну, типу, як вона із бабусиного горища, її тільки-тільки дістали. Ну, і якось уже в мене біла ваза відійшла на другий план. Я так собі подумала, думаю, білу я ще зроблю, або взагалі повторю ту роботу, яка мене надихнула з Тіктоку. Там була банка звичайна, яку я зразу хотіла обліпляти. І вона була в білому кольору, якісь такі там були наліпки, і вони були такі в сусальному золоті. Ну, якось я передумала з цим. І тепер уже інша задумка. Зараз покажу вам на чорному фоні вазу. Кинула спеціально вам чорний фон, щоб ви її запам'ятали <laughs> востаннє в білому кольорі, та й мені на пам'ять буде. Якби я ще раз в один шар її покрила, то вона була б набагато біліша. Але, ну, немає сенсу зараз її покривати ще в другий шар, тому що буде вона от в такій бронзі. Я спеціально передивилася ілюстрації, світлини. Ну, це щось, ну, щось на кшталт такого. Антична бронза, така якась звичайна бронза, ну, такі кольори.
Ну, зараз я буду вам показувати. Це в мене було золото, а потім я ще побігла в магазин, потрусила чоловікову картку. Купила і таку бронзу, і ще й античну бронзу. Ну, коротше, бачите, те, що більше до сірого, то антична. Купила ще колор червоно-коричневий, номер 8, якщо когось цікавить. Буде такий, він, коли висохне, буде класичний теракотовий колір. Це, бачите, я зробила собі підмальовок, ну, типу палітри, але щоб вже воно точно була така фактура і точно такий був колір, як на самій вазі. Тобто повністю все підґрунтя, ну, це такий, ніби в мене чорновик буде. Бачите, колор він такий густий, тягучий, тому потрібно його розвести трішечки з водою. Зараз я поки що так розмішую його. Дивлюся, яка в нього структура, ну, густуватий. Потрібно так, зараз я ще, ага, ну от мені такий самий темний, насичений і потрібен. Зараз я добавлю води. Ось бачите, в мене така штучка, це від фарби для волосся. Я люблю їх дуже використовувати, ці ємності. Ніколи їх не викидаю, у мене вже їх до десятка назбиралося, але вони мені завжди стають в пригоді. Я чи фарбу в них тримаю герметично закриту, чи якісь інші речі, і мені подобається додавати воду. Я додаю її стільки, стільки мені потрібно, ніколи не розхлюпую. І дозовано воду додаю. Так, починаю з горловини, пропрацьовую всередині так, як мені потрібно, щоб там теж було акуратно, щоб не дуже була помітна та стрещі, боже, як воно, малярний скотч. Ну, коротше, зараз я ось так трішечки сподобалось мені напівсухим пензлем працювати. І ось теж, бачите, такий зразок покриття. Я покажу вам пізніше, що можна ще б і так було таким способом пофарбувати виріб. Ну, але ціль у мене зараз повністю заколорувати один тон. І я прямо закохалася в цей колір, в цей червоно-коричневий. Я не знаю, як я його так довго я вибирала там ті колори в магазині. Спочатку хотіла взяти коричневий, потім якийсь, думаю, розведу, розбавлю, але ну, цей прямо ну, попав мені в душу.
запав і прямо попав чітко, чітко в той тон, в той настрій, як дійсно задумка під бронзування майбутнє. Не знаю, що це вийде, я в перший раз в житті це роблю. До цього в мене не було абсолютно ніякого досвіду з пап'є-маше. Ну, в колоруванні, звісно, <laughs> був досвід однозначно. А в розтяжці тону і в колористиці. Але, ось бачите, я залишила такий сектор, показала вам, в які, як ще можна. Ага, ось останні <laughs> три крапочки біленькі. Все, запам'ятайте вазу білою. Все, вона уже не біла, вона уже класичний теракот. Чи теракота, не знаю, якщо глина, то теракота, якщо колір, то теракот. Не буду тут понтуватися, як говорю в народі, так і є. Так, зробила фото, тут трішечки фото із спалахом, але так, вже сухе, бачите, сохне дуже швидко. Запах колора, знову вам показую ці бронзатори, хвастаюсь, хвастаюсь. Запах колора дуже приємний, зубною пастою чи зубним порошком. Так, це я взяла акрил, звичайний акрил. Так, трішечки тут розмішаю мастихінчиком. Ну, розмішувати можна будь-чим, що у вас є, хоч і будь-якою паличкою. Що у вас є, тим і розмішуйте. Ну, я люблю розтирати фарбу мастихіном. Так, зробила розтяжечку. Теж, бачите, це у мене така палітра, зразочок, такий тренажерчик. Тренажерчик, де я бачу, вже подивилася, пензлик у мене ось такий, бачите, посічений для таких спеціальних прийомів. Ну, можна і звичайним пензликом це все робити. Я просто ще пробую, і мені подобається і по фактурі, і по самому тактильних, по самих відчуттях цей уже об'єкт тримати в руках, можна сказати, арт-об'єкт, уже щось таке вимальовується. І мені вже, знаєте, з'являється настрій і якийсь ентузіазм, тому що поки я його обліпляла ще там <laughs> на початкових стадіях самою масою цією паперовою, з клеєво, то я мильною, то я думала, що я здурію, я його покину, і все це Закинеться отуди за, вибачте, в помийницю, як то кажуть, в народі, по-простому. Так, я собі вирізала такий ще тампончик із звичайної посудомийної мочалочки. І, як бачите, пропрацьовую тут я ці гребішечки такі, виступи такі ці цікаві. І у мене ціль затемнити низ і знизу до гори. Ну, не знаю, який зараз буде перехід, подивимося, чи він буде плавний, чи не плавний. Коротше, це все в процесі і по ходу мого настрою. Буду дивитися, як буде це все зараз у мене іти. Ага, он трішечки біленька плямочка. Запрацьовуємо, продивляюся всі свої недоработки. І дивлюся, мені ще так подобається, де ці заглиблення я робила стеками, то хочеться мені, щоб вони залишилися в такому, в коричневому кольорі. Ну, а ці виступи хочеться, щоб були темного кольору. Ну, але тут зараз я буду робити такі невеличкі акценти пензликом, декілька точок заглиблених. Мені схотілося чомусь зробити, виділити темні такі невеличкі акцентики, щоб, ну, типу, як в глибині, щоб були ще декілька чорних таких крапок. Ну, це для, не знаю, для різноманіття чи, ну, щось мені так захотілося. Робота, колорування йде спонтанно, йде легко. Ну, я відпочиваю, тому що я зараз дуже рідко цим займаюся. І, як кажуть, руки пам'ятають. Сама себе дивую, тому що певний час дуже боялася братися за це все діло, тому що якщо довго щось не робиш, то здається, що ніби зараз тебе руки перестануть слухати, і рухи якісь будуть незграбні, і щось десь зробиш якусь помилку, а потім пропаде, як ото кажуть, вся охота, і ти його закинеш, і вже до цього не повернешся. А час на це вже потрачений, а час дійсно вже не повернути.
Ну, ось я зараз, ви бачите, працюю уже більш так проходжу до самої горловинки. Низ ще більш насичую кольором темним. Якось, знаєте, починаю закохуватися в цю вазу із топаза. Трішечки зроблю акцент на горловинці. Чомусь так мені схотілося. Так, деякі такі нюанси, але це ще, я вам скажу, чорнова робота. Ще планується третя частина, де покажу саме-саме вже основне і фінальне. Ну, ось і все на сьогодні поки що. Все. На дворі за вікном уже темно, і я буду закінчувати, тому що вже світло погане, а в нас зараз світло вимкнене. Світить мені тільки лампа штучна. І ось вам показую в цілому вже роботу. І поки що на сьогодні все. Очікуйте скоро третю частинку. І не забудьте ставити вподобайки, підписуватись, а я йду мити пензлі. Всім па-па!